Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я вам покажу свої фруктові аромати на літо, свою добірочку, саме тих ароматів, яких я планую носити цього літа. Ви бачили таку добірочку квіткову і ще буде свіжа і цитрусова. Тобто сьогодні будуть аромати, які в основному про фрукти, а не про цитруси. Ну, тобто цитруси десь там, звичайно, є, тому що важко знайти аромат, який без цитрусів. Але сьогодні ми говоримо саме про щось таке соковите, фруктове, може інколи навіть трошки городнє. Якщо вас ця тема цікавить, обов'язково залишайтесь зі мною, підпишіться на канал, підпишіться на телеграм, інстаграм і все таке, поставте мені вподобайку і напишіть мені коментар. Починаємо. Звичайно, більшість ароматів сьогоднішньої добірочки ви бачили в мене десь в попередніх добірках, ну і звініть. Але в мене є певні любимчики, і почну я з Trussardi Donna. Я думаю, що вам там її <laughs> слабо видно на білому фоні білу. Так, буду вам ставити. Trussardi Donna. Чудовий, прекрасний, фруктово-свіжий, цитрусовий, кремово-квітковий аромат. Я думаю, багато хто вже його знає, якщо немає навіть в себе, то пробували їх. В мене саме в парфумованій воді, в туалетна вода трошки інша, вона там, здається, має диню, але мені ця подобається більше. І я обов'язково буду використовувати її цього літа. Ще один аромат з бюджетного сегменту, і це Jeanne arthes, Amore Mio, якщо я не помиляюся, я нарешті навчуся не дивитись на флакони, але так дуже хочеться на них деколи інколи подивитися під час відео. А потім дивлюся на монтажі, думаю, на що я на них дивилася? Ладно, коротше, Amore Mio від Jeanne arthes. Чудово, неймовірно, е, прекрасна, свіжо, лічієва, мускусна водичка. Оце я можу назвати, я знову на нього подивилася, е, я можу назвати це водичкою, вона не дуже стійка, її порівнюють з якоюсь там Ніно Річі, яблучком, вибачте, я не можу порівняти, я не знаю, але я від неї отримую купу енергії, купу ем, позитиву, купу хорошого настрою і саме головне свіжості. Не дивлячись на це, що це лічевий аромат, там, здається, якесь яблуко є, ще там щось в піраміді. Тобто там квіти якісь то заявлені, але в основному це такий акцент на свіжі, свіжий, свіже лічі. Яке воно? Ну, напишіть мені в коментарях. І мускус досить чистий, квіти і така дуже енергійна, приємна, позитивна е, вода на літо. Обожнюю його, дуже мені подобається, не дивлячись на його ціну, я його з задоволенням використовую. І я знову подивилась на нього. Ну і що ж за літо без лагуни? Лагуна легендарна, хтось любить, хтось не любить, але я дуже люблю. Солений кокос, пляжі, морські бризи, хороший настрій, багато фруктів, якісь ананаси. Чудовий аромат, який має в собі все-таки якийсь ем, оцей Вайб дев'яностих, скажімо так. Не всім він сподобається, але ті, хто його люблять, люблять його раз і назавжди. Ну, це в мене з ним теж любов, і буду його використовувати на літо. Я помітила, що моє відношення до нього, вірніше не відношення, якби то сприйняття цього аромату з часом стає все краще і краще. Тобто він мені більше і більше подобається. Він не то, що я не буду говорити, що він там настаювався чи ще щось. Я маю на увазі, що от я починаю трохи десь виділяти то, то, то сіль, то, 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 то кокос, тому що це один з перших ароматів в моїй відносно недавній, ну, відносно недавній колекції, скажімо так. І ем, на самому початку, коли я познайомилася, він для мене звучав так більше якось умовно, умовно. І зараз з часом я вже, він вже починає звучати, я починаю його якось більше розуміти. Він досить складний для мене, якщо чесно. Я знаю, що для когось це просто там думають, що лагуна і все таке. Досить складний, ні на що не схожий. Направду, аромат, який мені ні на що не схожий. Я навіть, от, мені здається, що людина, яка його ніколи не нюхала, скільки би вона не чула від блогерів чи не читала відгуків про цей аромат, але поки ти його не понюхаєш, ти не зрозумієш, чим він пахне. В принципі, так можна говорити про будь-який аромат, але якщо цей аромат пахне жасмином, то він пахне жасмином, всі більш-менш уявляють. Якщо це пахне, я не знаю, ромом зі шкірою, вже більш-менш уявляють, але от чим пахне лагуна, я пояснити не можу. Буду вам показувати у всіх літніх добірочках, весняних добірочках. Ну, в мене любов з нею. Наступний аромат теж з таким відпускним, відпускною атмосферою. І це MandarinaDuck Freedomland. Отак він має стояти, так написано. Це морські кок... якісь оті от е, пляжні коктейлі. Там, до речі, вони заявлені, два якихось коктейля. Е, теж якісь ананаси, ноточка базиліку тут є. Базилік я, до речі, не люблю, але тут я його так не відчуваю, ну, напрямо як базилік. Е, тобто базилік – це для мене щось овочеве, воно мені в суміші з фруктами мало би заважати. Але мені від базиліка тут швидкі, швидше якась м'ятність, ну просто оця от зеленца. Але насправді це такий яскравий, фруктовий, фруктовий, коктейльний, оцей от літній, саме тропічний вибух. Ну, я не, не знаю, знаєте, були ті реклами, де там надкусують, це, здається, Skittles було чи що, надкусують, що там зразу море, оце, оце, оце от щось для мене такий же ефект. Я не знаю теж, як вам пояснити про нього. Це літній, тропічний, свіжий, приємний аромат з зеленню, з солодкими, дуже солодкими фруктами, з якимись отими літніми коктейлями. Я би могла вам сказати, що це, напевно, щось на кшталт якихось літніх еміток, е, еміток, е, еліток, <laughs> боже, ліміток ескади.
Я знаю, ви таке любите, не вирізаю. Отже, щось схоже на лімітку ескади, я б могла сказати, але я не пробувала жодної літньої лімітки ескади. Чуть знов не заговорилася. Чудовий літній аромат і буде зі мною цього літа. Як завжди, в мене тут ніякої градації, ви знаєте, добірочка просто моїх, моїх улюблених. Філосікос. В мене туалетна вода. Я думаю, теж нема чого на ньому затримуватись довго. Це інжир, деревина інжира, зелень інжира. Я вам казала, це прохолода під, інжин, під інжирним деревом, навіть трошки тої відчутно травички під тим деревом і навіть трошки якоїсь тут землистості. Чудовий, зелений, освіжаючий. Він такий, ну, злегка солодкуватий за рахунок плода інжира, але, по суті, він такий дуже зелений, без цитрусів. Ну, тобто, це про інжирне дерево як таке. Я думаю, що більшість ви знаєте його. Хто не знає саме Філосікус, я думаю, пробували щось на нього схожого. Е, той же, забула з простора, грін, оцей який грін, е, зелений, і ще якісь, і, і ще якісь є. В мене є ще від Adopt, от типу схожий інжир. Коротше, з цього літа зі мною, ну і для мене він фруктово-деревинний, скажімо так. Не скажу, що він чисто фруктовий, але все-таки тут є і інжир, плід, і, і саме дерево, на якому він висить. Ягідки. І про ягідки ми трошки сьогодні поговоримо з вами. Звичайно, це аметист. Ну, слухайте, народ, для мене це літній аромат. Пробувала його взимку, взимку він мені не сподобався. Він сховався, десь мені там <laughs> під одягом тихенько собі сидів, грівся, мабуть. А влітку він відкривається у всій своїй красі. Мускус тут є, я знаю, що декого він лякає, але мене він не лякає абсолютно, я не відчуваю тут мускуса, ну нічого брудного не відчуваю. Для мене це все-таки ягоди і все-таки в теплішу погоду, в теплішу погоду вони свіжіші, ніж в прохолоднішу. В прохолоднішу на передній план мені більше виходить оця от така помадна там трошки троянда, якась така помадна деревина. Дуже красива база в нього для мене, але влітку от ті ягоди, вони яскравіші, солодші, тепліші, е- літніші. Коротше, асоціації зі всякими там вареничками, бабусями, городами і всім, чим тільки можна. Ну тут не лише смородина, там ціла купа різних чорних ягід. Це просто кудись відкидає в дитинство, коли оце от ти ходиш із кущів, надриваєш все, що тільки можна, і м, руки чорні, оце от рот чорний, а з одяг, на одяг, якщо наляпало, воно вже не відстирається ніколи. Але все-таки тут не просто про якісь там дитячі ягоди, оця деревинно-трояндова база прекрасна, чудова і один з моїх найулюбленіших ароматів.
Аромат, який для мене дуже літній, я, правда, не дуже знала, в яку категорію віднести, тому що тут є і квіти, і фрукти. І це Girls Can Do Anything від Zadig and Voltaire. Це груша, соковита, яскрава. Взагалі я з грушею не дуже, не дуже. Не люблю я зелену грушу. От, наприклад, цей груша Монталь, це для мене практично парфумерний кошмар. Я люблю солодку грушу. Отут солодка груша, солодка тубероза, е, е, якась там зелень є, це взагалі фужер. Він дуже цікавий, цей аромат, е, і там є амброксан, робив його Квентін Біш. І все-таки, а, і багато-багато ванілі, до чого я це все? І оце от груша з тою ваніллю і з туберозою робить для мене все-таки його, ну, от я його віднесла у фруктові, а не в квіткові, тому що все-таки для мене тут оце от щось таке дуже гурманське, але при тому з, з, з фужерними такими свіжими нотами за рахунок того амброксана, я не пам'ятаю, що там зелене, чи там часом папороті не заявлена. Коротше, я можу помилятися, піраміду не дивилась, обожнюю цей аромат. Я вам казала, це аромат, в якому мені, тітоньці в віці, хочеться дістати якийсь скейт і типу розбивати коліна. <laughs> Я, ну, я не знаю. Це от, коротше, щось таке бунтарське в ньому є. Щось таке дуже, а, що додає отакої енергії молодості, але при тому він не дитячий і не юнацький там. Ну, тобто це не про вік, це саме про настрій, про енергію, якої він додає, ну, в крайньому разі, особисто мені. І цього літа я буду з цією солодкою грушею, туберозною і підбитою ваніллю насолоджуватись з задоволенням. Наступний мій любимчик, ще один. Я думаю, що... Ні, не знаю. Я думаю, що не всі його знають, але <laughs> я тепер знаю. І це In Red від Mauboussin. Це я вам розказувала щось на тему бакари, але набагато більший для мене особисто. Від... Я пробувала оригінал бакари, в мене його немає. Прекрасний аромат, я тепер люблю бакару, але я вже вам казала, я не дуже то ношу в люди, тому що, ну, в, в, в крайньому разі, в мене в районі він на кожному кроці. Він вже перевершив і мускуси, і все решту. Від кірки я маю на увазі, амбродерев'яхи, все таке, бакара всюди. Мені подобаються ці шлейфи, але от вони, ну, давайте будемо говорити чесно, більшість з них це клони. Я тепер навіть відрізняю вже якийсь дешевший клон по шлейфу з когось від е, дорожчого. І це аромат, який має в собі трошки бакариної душі, але, ну, от приблизно п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків солодких, насичених, яскравих, вірніше, не, ну, навіть ні, не скажу, що сильно насичених, вони такі ніжно-солодкі фрукти. До чого я? Кришка ізумітельна, ну скажіть. А ес ем ер, А С М Р.
Це була пауза. <laughs> Боже, я не можу з тієї кришки. Так, знімайся. Ще знімайся мені, будь ласка. Боже, ну він прекрасний. Він фруктовий, фруктово-бакариний, от так я от скажу. І на літо він мені подобається більше в теплі, ніж в холоді. На холод я ще маю Френк Олівер, оцей, забула, як він називається, ви знаєте, з ниточками коричневий флакон. Е, да, в мене проблеми в пам'яті. Я думаю, ви з, з пам'яттю. Е, в мене друге відео, тому я заговорюсь. Коротше, Мобусан прекрасний, фруктовий аромат на тему бакари. Тобто десь там щось є, вони ніби не робили клон, але вони зробили щось, ну, таке, що, як то кажуть, на хвилі, в тренді. Е, чудовий оцей флакон, ну, скрипляча кришечка, вона мене швидше веселить, ніж бісить. Коротше, в літо з ним. Я думаю, ви чуєте, як воно дзвонить? І це Womanity Mugler. Боже, я обожнюю його. Обожнюю. Це аромат про інжир з ікрою. Я риби не чую, відразу попереджаю, ні риби, ні ікри, як такої. Але я відчуваю металевість, ну, оцю таку, ну, рибну, <laughs> скажімо так. Це може когось налякати, але для мене це приємно. Інжир тут такий незвично, незвичний, скажімо так. От я скільки перепробувала, я ж вічно люблю щось спробувати з інжиром. Тут інжир трохи інший. На старті цей аромат досить зелений. Я вам казала, для мене це пахне шпарагівкою, і поставте вподобайку, хто знає, що таке шпарагівка. Потім він солодиться, шлейф неймовірний. Два пшика навіть я роблю, що я багатопшичниця, з ним я вже не роблю десять-п'ятнадцять. Але шлейф божественний, стійкість неймовірна. Я відчуваю, якщо я десь от на себе на одяг попала і потім десь там сіла на диван, сперлась на подушки, все, все, до, до, до прання та в Womanity буде виходити на другий, на третій день з тої подушки, де її там шиєю заділа трошки. Ну, коротше, про характеристики тут навіть нема що говорити. Але звучання дуже незвичне, але для мене прекрасне. Теж я розумію, що цей аромат поляризує народ. Хтось його любить, хтось його ненавидить, вплоть до відрази такої, тому що хтось там відчуває прямо цю рибу і все таке. Я ніякої риби не відчуваю. Для мене це інжир з оцією прохолодою, але при тому сам інжир огортаючий, дуже жіночний, дуже шлейфовий. І чим тепліша температура на вулиці, тим він красивіше з мене звучить. Обожнюю, він для мене такий фруктовий, звичайно, тому що тут прям оцей плід інжира для мене. Е, чудо. Обожнюю і теж в добірочці, звичайно, фруктових ароматів буде, поки, поки я його не закінчу. І десятий, останній аромат, то, звичайно, не всі мої фруктові аромати, але я не хотіла тарабанити вам сюди вже всі, я вибрала вам те, що я планую носити. Останній Jenny Glow, теж ви його бачили десь в останніх е, відео, Blackberry and Bay.
Дуже мені подобається чорна смородина, прям така справжня чорна смородина з квітами. Тут квіт, там, здається, жасмин заявлений. Я не відчуваю квітів як таких. Для мене це чорна смородина з якоюсь такою, ну нехай умовною жасминовою гірчинкою і з деревинною базою. Клон на Jo Malone. Схожий, не такий вишуканий, не так тонко зроблений, але мене влаштовує на всі сто сорок шість відсотків. Чудовий, буду його носити цього літа. Я не знаю поки що, як він поведе себе в сильну спеку. Я його не мала ще в сильну спеку, і сильної спеки в нас зараз немає. Але я обов'язково спробую. Ну, от в таку погоду, як зараз, там трошки більше двадцяти, він просто, ну, чудовий. Стійкий, шлейфовий. Ну, шлейф в нього не дуже далекий, але він такий відчутний. Тим більше можна поливатися, і бюджетна ціна. Я ним дуже-дуже задоволена. Така невеличка якась дуже швиденька в мене добірочка сьогодні була, але нічого, в мене ще попереду будуть цитрусові аромати і будуть інші добірки, тому поставте вподобайку і підпишіться на канал. Напишіть мені обов'язково коментар, що ви думаєте, які ваші улюблені фруктові літні аромати, не забудьте мені написати. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.